Напередодні Великодня у громаді Православної церкви України на правобережжі Кременчука стартує новий проєкт «Маківка». В рамках проєкту для жінок проводитимуть різноманітні тренінги та майстер-класи, завдяки яким жінки розвиватимуть та реалізовуватимуть свій потенціал.
Маківка – це досить просто, це молода, амбітна, красива і врівноважена жінка. Це та жінка, якою ми хочемо бути, ну, всі жінки хочуть бути, і та така жінка, яку хочуть бачити. І от ми так, це скоріше, це потреба виникла в тому, щоб створити такий колектив, такий осередок, де б жінки змогли підтримувати одна одну, давати можливість розвитку. І, можливо, коли жінка просто загубилася і не знає вже е, якогось іншого напрямку руху в житті, е, їй в цьому допомогти.
Ідея створення жіночого осередку виношувалась більше п'яти років, і вже сьомого квітня «Маківка» розпочинає роботу. Проєкт розрахований на жінок віком тридцять-сорок п'ять років, але долучитися до спільноти можуть кременчужанки як молодші, так і старші. В орендованому приміщенні зробили косметичний ремонт, аби гості храму почувалися комфортно.
Дівчата, наприклад, он Єва і Алевтіна, вони он розмалювали ту стінку, зробили її в стилі, в стилі Примаченко. Да, вони взяли малюночки і понамальовували, така вийшла у нас стіночка. Зонування у нас там одна зона, там буде піаніно стояти, там будуть одні уроки проходити, тут буде інша трошки зона, більше зона відпочинку.
Крім жіночого осередку, при храмі рівноапостольної княгині Ольги діє два курені Центру розвитку для дітей і підлітків «Полум'я», які відновлюють роботу з двадцять третього квітня. А також щосуботи отець Анатолій Куліш проводить розмови за чаєм для більш дорослої аудиторії.
Тих, кому там за п'ятдесят, за шістдесят, я їх чекаю завжди щосуботи о п'ятнадцятій годині розмови за чаєм. У нас тут теж з початку Великого посту з цього року проходять таке спілкування, розбираємо різні теми, духовні, практично духовні теми, тому що насправді в людей є дуже багато питань. Люди, виховані московським патріархатом, вони не розуміють, в чому суть самого християнства. І от ми намагаємося добратися до цієї суті.
Першу зустріч жіночого осередку «Маківка» проведуть у п'ятницю о сімнадцятій нуль нуль за адресою вулиця Приходька, вісімдесят три. Усі заходи тут проводяться безкоштовно. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.